З виконуючою обов'язки директора ліцею Прометей Юлією Поповою ми записували інтерв'ю майже рік тому, якраз напередодні російського військового вторгнення. Сьогодні ж ми зустрічаємося з Юлією Юріївною з великою надією на нашу перемогу. І будемо ми говорити про навчання в епоху онлайну та про те, що їй як вчителю дає підстави для оптимізму. Юлія Юріївна, як ви вважаєте, в чому спільність і відмінність проведення освітнього процесу під час локдауну і сьогодні, коли навчання в онлайні постійно?
Ну, відмінності, звичайно, є. Це війна, вона внесла свої корективи і в навчальний процес теж. Тут велику, ну, скажімо так, перевагу вже мають психологічні складові, які впливають, ну, наші діти, вони ж переживають за те, якщо звучить тривога, уроки перериваються, вони йдуть або не йдуть в укриття, бо не завжди де є сховатися. Тобто навчальний процес не йде так, він рівномірно і гладенько. Да. Він залежить від того, чи вимикають світло, чи не вимикають світло. На жаль, якщо початкова школа, вони можуть, ну, свої уроки зробити так, перенести на пізніше, знову класом вчитель вийти і провести уроки, які пропали, то тут у нас хтось із дітей зміг вийти на урок онлайн, хтось не зміг, переживають, починають телефонувати там. Ну, тут теж, скажімо так, багато нюансів дуже. Крім того, багато дітей повиїжджали за кордон. І вони теж, вони там навчаються, і вони не мають змоги виходити онлайн навчатися сюди до нас на уроки. Тому вони працюють, ну, перекидаючи завдання в Classroom чи іншим способом спілкуючись з вчителями. Багато дуже незручностей, скажімо так, до яких приходиться пристосовуватися в процесі, да, всього навчання цього нашого.
А скажіть, які є плюси такого навчання? От в чому ви їх бачите?
Ну, як на мене, плюси цього навчання, знову ж таки, ну, якщо відкинути цей психологічний негативний момент, в тому, що, ну, наприклад, для випускників, які планують складати єдиний там екзамен і вступати до вищих навчальних закладів, у них більше можливості підготуватися і приділити уваги самостійно саме тим предметам, які вони будуть складати іспити.
Їм ніщо не заважає, ніхто, да?
Звичайно, їм потрібно по мінімуму, зараз у нас формальне навчання, це наш міністр на це наголосив. Тобто ми дякуємо за те, що ви вийшли на уроки, дякуємо за те, що ви з нами. Так от у випускників взагалі і у тих, хто готується стати випускниками в майбутньому, є можливість підтягнути і приділити більшу увагу тим предметам, які їм в подальшому будуть потрібні.
Ну, це переваги. А ну, знову ж таки, про негативні сторони ми вже з вами говорили. Це те, що відсутність світла, відсутність зв'язку, да, а коли світло зникає, то і зв'язок зникає. Ну і взагалі технічні різні можливості.
Юлія Юріївна, ну, попри технічні там нюанси, скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, чи можливо навчити дитину в онлайні писати або читати? Ту дитину, яка тільки прийшла в перший клас і нічого не вміє.
Це проблема. Це проблема, і саме перше починається з того, що дитина, першокласник, яка взагалі не знає, що таке школа, і не сиділа за партою, вона навіть не розуміє, що це і чим воно відрізняється від того, що було раніше, коли там чи мама, чи тато з ними займалися.
Не соціалізована ніяким чином.
Тому при можливості давали дітей, ну, приводили в клас, давали можливості посидіти за партою, знайомилися з вчителем, звичайно. Ну, це коли тільки, ну, такі рідкі можливості, але вони все ж таки є, використовували, да. Зробили для них ми навіть невеличкий перший дзвоник, коли вони святково вдягнуті були і сиділи за партами. Ну, і знову ж тут великий тягар лягає саме на плечі батьків. Але хочу вам зазначити, можливо, ці діти, які починають от в цьому форматі навчатися, вони вже звикають і адаптуються саме до цього формату, тому що вони не знали іншого. І тим, хто звик із дітей сидіти в класі і за партами, да, і безпосередньо з вчителем спілкуватись, тобто знає інші методи, ну, форми, да, навчання, то вони їм складніше перейти на інший, саме на оцей онлайн формат. Тому тут, ну а взагалі, звичайно, живе спілкування не замінить спілкування через екран.
Ну, а тим більше такий нюанс, будемо говорити, коли діти в класі, є елемент, що змагання якогось, да, одне на одного дивляться, реагують якось, а в онлайні ж цього немає.
Звичайно, і навіть той вчитель, який підійшов би, взяв би в руку свою руку і десь провів, десь би направив, просто, можливо, поклав руку на плече, заспокоїв або підбадьорив. І, ну, звичайно, живе спілкування і навчання не замінить ніщо. Хоча, як я дивлюся так, ну, сподіваюся, що так не буде, але ми йдемо до цього. Ми йдемо до цього і, на жаль, будемо сподіватися, що все буде добре, все ж таки. Що діти прийдуть в класи, І знаєте, як говориш про те, я завжди говорю так, як раніше була заступником з виховної роботи, і виховні дуже багато часу приділяла. Були різні форми у нас виховні, і вечори, і різні заходи, там, і класні, все. Зараз це зійшло на нівець. Деякі класні керівники ще щось намагаються зробити, в основному онлайн це проводять теж всі виховні години, адже виховання ніхто не відміняв. От. Але все ж таки живе спілкування. Я говорю, діти, ви коли от будете однокласники, випускники і будуть у вас, ну, зустрічатися, про що ви будете згадувати? Як зустрічалися по фотографіям через екран, і ще от приходять ось новорічні свята у нас були, деякі класні керівники, ну, дуже просили запросити дітей, щоб, ну, біля ялиночки, у нас фоє ялиночка є, провести хоч невеличкі якісь заходи. Боже, з якою радістю діти приходили і брали участь у цих заходах. І вони відмічали самі, що вони так змінилися, адже не всі спілкуються між собою поза школою навіть, ну, інколи один одного однокласники не бачать взагалі.
Вони скучили за спілкуванням.
Тому скучили, і за вчителями скучили, і по школі приходять, кажу, а куди ви йдете? Ми хочемо просто пройти по коридорам. Ну, звичайно, можна.
Юлія Юріївна, а як ви як педагог реагуєте на те, що от в епоху онлайну, будемо говорити, ну, з огляду на те, вже, що ви сказали, діти відвикають, що спілкуватися, вони не можуть зв'язно висловити свою думку. Що, як з цим бути?
Це катастрофа. Взагалі катастрофа, що я можу сказати? Вони спілкуються своїми формами і методами. Це переписки, в якій, на жаль, дуже велика кількість помилок. Це, знаєте, як опиши свій день в смайликах. Набагато простіше вставити мемами, да.
Мемами.
Набагато простіше зробити це, ніж висловити свою думку. Пропонують, і не те, що пропонують, вимагають і вчителі літератури, і української, і зарубіжної літератури читати. І не тільки тому, щоб просто читати, щоб знати зміст, а для того, щоб збагачувати свій словниковий запас. І, ну, не знаю, батьки говорять, важко засадити за книжку, важко. Їм простіше подивитися в телефоні той самий твір. А навіщо мені читати, якщо я можу подивитися кіно, чи я мультик бачив, як вони говорять. Ну, на що? Вони подивилися. І тут уже, ну, наша робота, знову ж таки, і робота наша з батьками для того, щоб готувати їх до життя. Адже ви все ж таки війна закінчиться, врешті-решт, настане мир, і ми вийдемо зі цієї раковини нашої онлайн І ми побачимо, що довкола багато людей, і з ними потрібно спілкуватися. І потрібно прийти в той самий магазин, висловити свою думку. І десь там в якихось установах, і просто між собою. Врешті-решт, як говоримо, ну, ви будете закохуватися, вам потрібно буде в коханні якось освічуватися. Ну, тому потрібно це для життя. Ну, як вони говорять, а навіщо це треба, ми напишемо. Ну, дуже сподіваюся, що воно врешті-решт і це зміниться.
Юлія Юріївна, ну це те, що стосується дітей. Ну, от як ви як педагог бачите по дітях, що я так думаю і бачу теж, що ну, нема того вдома, щоб батьки що, незважаючи на те, що діти вдома, да, проводили більше часу, розмовляли, спілкувалися і приділяли більше часу з дітьми. Не тільки говорили з ними, так, а й слухали їх.
Ну, батьки зараз бачать основні свої функції в тому, щоб нагодувати, щоб піти на роботу, якщо, слава Богу, ця робота є, заробити гроші, оплатити комуналку, прийти і зробити уроки. Оце і все. На інше, щоб просто запитати, поговорити. В них, на жаль, я так думаю, немає ні часу, ні бажання. Тому що вже коли ти попрацював, прийшов, зробив якісь домашні справи, дитина, як вони говорять, вибісює мене своїми уроками, ця школа вибісює, вибісила цими уроками. Ну, чи залишається у них сил душевних і моральних на те, щоб просто обійняти, поговорити і про що. А про що говорити, вони говорять, якщо вони цілий день сидять вдома в своїх телефонах. Батьки, на жаль, теж сидять вдома в своїх телефонах. У кожного своя соціальна мережа, де вони бачать все, в курсі всіх подій. Ну, тому їм вони навіть, ну, хоча, ну, дехто, і основна маса не вважає, що потрібно спілкуватися.
Нема потреби?
Хоча не хочу я, ну, як, ображати всіх батьків. Є такі батьки, які приділяють дуже багато уваги, які грають і в ігри.
На жаль, не так багато.
От вони вимикають світло, говорять, що ви от робите, коли вимикають світло. Ми сідаємо, кажемо, ну, тягни сюди шашки, шахмати, в карти навіть, ну що ж, ну, хто що, да, що є. Інколи є такі батьки, які говорять, ми дуже багато говоримо про те, а як раніше було, а розкажи про своє. Тобто дітям цікаво. І вони, ну, спілкуються, ну, тобто не все втрачено, скажімо так.
Ні, ніхто не говорить, але правило таке, з кожного правила винятки є. Да? Розкажіть, будь ласка, от які підсумки півріччя, що минуло, такого, ну, непростого, да? От по вашому закладу, в загальному, ніхто не говорить про цифри, але, можливо, про якісь факти, будь ласка.
Ну, факти вони в нашому закладі, як я думаю, і скрізь. Важко всім дався цей Початок навчального року, цей перший семестр. Вчителям прийшлося адаптуватися, знову ж таки, здавалося, за час коронавірусу ми карантину адаптувалися, але все ж таки прийшлось знову ж таки перелаштовуватися. Я говорила, багато дітей за кордоном. Тобто ми не маємо змоги, і навіть ті, хто тут, не всі мають змогу вийти на онлайн-уроки, здати завдання. Багато хто із тих, навіть хороших, ну як хороші, всі діти хороші, ті, хто добре навчався, скажімо так, дітей, вони, ну, або опустили руки. І так, знаємо, ну, не в повну силу, скажімо, працювали. Ті залишилися, слава Богу, які працювали і раніше, і показали добрий, дійсно добрий, реальний результат. Але все ж таки, якби, скажімо так, ну, реально оцінити, то показник був би не такий чудовий, як раніше. Так як це формальне навчання, формальне, то і ті бали, ті знання, ну, формальність.
Це все формальність.
Хоча не хочу я ображати наших колег, я знаю, як важко зараз готуватися до уроків, як важко викладати, як важко потім отримувати зворотній зв'язок.
На жаль.
І знаєте, як от часто буває, не вспіли написати там контрольну, і знову ж таки, як важко викласти той матеріал, який розрахований на урок, і цей урок раніше був кожен день, ну як по розкладу, да? А так він раз чи два рази онлайн, а все інше відпадає під самопідготовку. Як важко все це отримати, як важко вчителям опрацювати весь той матеріал і видати результат. І багато, ну скажімо так, багато дітей отримали аванс в першому семестрі. Підходили ми душевно до оцінювання, намагалися входити, ну, в обставини в ті практично кожної дитини. І дали фору їм.
Не наробите ви біди цим?
Сподіваємося, що в другому семестрі ми отримаємо результат. Або ж, все ж таки, я от, користуючись нагодою, хочу звернутися до батьків і до дітей, що те, що ми вам подарували в першому семестрі, ну це, скажімо так, нюанси, то в другому семестрі ми отримаємо відповідь. Ви будете...
Чи воно виправдає, чи ні?
Да, я, ну, сподіваюся на те, що все ж таки виправдає, тому що другий семестр він розставить все на свої місця. А там уже рік, воно все, знаєте, як, ну, завжди хочеться сподіватись на краще і в дитині бачити краще. І Ну, хоча робота пророблена дуже велика. Ми подавали і в поліцію, подавали подання для того, щоб повернути до школи тих дітей, які взагалі не навчалися. Так. Проводили поліція, вони, дякуючи їм, вони відгукнулися на це, вони проводили рейди, навіть складено декілька адмінпротоколів про невиконання батьками своїх обов'язків. Так. Діти повернулися до школи. Дуже сподіваємося на те, що в другому семестрі нам цього не потрібно буде робити. Ну, все, що могли, ми робили. Результат отримали певний. Ну, в принципі, він і не такий вже й поганий, скажімо так. Діти у нас були і учасниками олімпіад, і навіть ось на область вже будуть брати участь. Це теж онлайн-олімпіади, але все ж таки результати показують і переможцями конкурсів певних. Тому є на кого спиратися, є для чого працювати і для кого працювати.
Ну, з огляду на це, в чому ви вбачаєте оптимізм для себе, як для керівника закладу і для людини, яка очолює тих самих же ж педагогів, які сьогодні працюють в непростих умовах з дітьми?
Я свято вірю з першого дня в те, що все буде добре. І це мій девіз на сьогодні. Все буде добре. І навіть десь, якщо щось, ну це життя, воно може десь щось трапляється краще, щось гірше, але все буде добре. Буде перемога однозначно. В цьому році я впевнена в цьому.
Та ми в цьому не сумніваємося, ніхто.
Буде, ми повернемося. І я навіть, знаєте, є така надія, що хоча б завершити навчальний рік ми зможемо в класах. Для того, щоб взяти дзвоник і дати останній дзвоник так, як потрібно.
Не в онлайні.
Не в онлайні, а на шкільному подвір'ї, і щоб діти зустрілися зі своїми однокласниками. І я свято вірю, що все це так і буде. Я, користуючись нагодою, хочу привітати вас, шановні колеги, вас, дорогі батьки, і вас, наші любі діти, з новорічними святами. Цей рік буде не такий, як той. Він буде щасливий, він буде плодотворний. І він, врешті-решт, принесе нам найбільше наше, здійснить наше бажання. Буде перемога. А ми і всі, і батьки, і вчителі, і діти зараз, на сьогоднішній день, кожен на своєму фронті повинен віддаватися 100% для того, щоб перемога була повною, нашою. Тому що перестануть звучати сирени, перестануть зриватися ракети, бомби, гранати, перестануть стріляти. Хтось буде відбудовувати міста і села.
А хто буде відбудовувати? Ми. І для того, щоб бути хорошими, добрими, грамотними фахівцями, потрібно вчитися. Батьки з полегшенням зітхнуть, діти теж, вчителі повернуться до своїх звичних обов'язків і умов, і все буде добре, врешті-решт. Ще раз усіх святами і найшвидшої перемоги і миру на нашій вільній Україні.